Справедливий, болючий, романтичний.
Неочікувано, боляче. Якщо неочікувано і боляче, то третє, ну, мабуть, по-справжньому.
Щира, чутлива і дуже-дуже сильна.
Сильна, ніжна, несподівана.
Люблячий, чесний і складний.
Самовпевнений, щирий, сліпуватий.
<laughs> Специфічна, красива і травмована.
Мабуть, хитра, цілеспрямована, маніпулятор.
Насправді цей проект подарував мені дуже, дуже багато позитивних емоцій через моїх колег, тому що це просто неймовірні люди, і ми досі підтримуємо зв'язок, ми досі спілкуємося, і для мене щастям було кожен день вставати о 5 ранку для того, щоб я просто летіла на цей знімальний майданчик. Я дуже любила людей, які там працюють. Для мене це дуже такий душевний і теплий моєму серцю проєкт.
Ой, ну це було цікаво, у нас була дуже класна команда. А, три слова. У нас була команда. <laughs> Легко, тяжко і, ну, задоволення.
Неоднозначних вражень, любові і екшену.
Любові, зради і фіналу.